Сьогодні у нас розпаковка. Ми замовили матрац безпружинний. Нам сказали, потрібно його відкрити, і впродовж п'яти годин він має набрати своєї форми. Купували ми цей матрац в пана Юрія. Якщо матимете бажання, замовляйте. Тут дуже класні меблі, можна багато вибрати всякого цікавого. Ми придбали ліжко і це матрасик до нього. Будемо сьогодні випробовувати. Дай п'ять. Матрац пролежав близько години і максимально вже набрав форми. Дуже гарний, приємний. А ну давайте, хлопці, випробовуємо. Молодці. Як вам зручно? Класно? Пробуйте лягти. Приємні забави для дітей. Ось так от. Хочу вам сказати, цей матрац вже повністю набрав своєї форми. Коли на нього лягаєш, дуже-дуже зручно. Есмі, а ну стрип-скок, ходи зроби. Ходи, ходи, ходи. Давай, давай.
Дивіться, хто зі Львова може такий матрац замовити в Парусі на Липинську. Матрац приїжджає отако вскручений, метр шістдесят на два спальне місце, все взяли на плече отако. Дивіться. Взяли тако собі на плече, можна тако кинути той матрац, собі кинули той матрац і все, або до машини донесли. Любий розмір, метр шістдесят на два, метр вісімдесят, і все. До вас приїжджає, наприклад, матрац отако в рулоні. Та в рулоні, от я збільшу, тако в рулончику. Це є прес, який ті матраци тако на станку пресує і скручує в рулон. А коли ви його розпакуєте, розріжете клейонку, і він набере форму матраца. Буде як повноцінний матрац, великий, ну як повноцінний матрац, отако розпрямиться і все. Як повноцінний матрац буде. І все.